Вітаю на каналі Нумо вивчати. Пропоную тест-кросворд «Вгадайте автора за його віршами». Сьогодні вірші про кохання. Буду вдячна за підписку, вподобайку, коментар. Готові? Нумо до завдань. Чиї рядки? Сядем укупі ми тут, під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Маєте 5 секунд. Михайло Старицький. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Автор Іван Франко. Поглянь, уся земля тремтить у палких обіймах ночі, лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркоче. Олександр Олесь. Яблука доспілі, яблука червоні, ми з тобою йдемо стежкою в саду. Ти мене, кохана, проведеш до поля, я піду і, може, більше не прийду. Максим Рильський. Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здавалось мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Скільки ніс я для тебе тривоги тепла, але ти, як весна, стороною пройшла. Василь Симоненко. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюся на тебе й не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Леся Українка. В'яне серце моє од щасливих очей, що горять тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою.
Володимир Сосюра. Неначе сонце засіяло, неначе усе на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Тарас Шевченко. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй її очі, кохана спить. Ви ж чули ж бо, так липа шелестить. Павло Тичина. Спини мене, отямся і отям, така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за неї ж будуть бігти видноколи. Ліна Костенко. Дякую за увагу. Напишіть свій результат. Приходьте ще.